Планета кіно. Це щось. Таємний прохід безпечний. Ліво кермо. Опустити вітрила. Нарешті омріяний острів. Тут пахне золотом. Карибські подолали і припливли сюди. Ви ж бо легенду осяйні скарби! Вибір дуже простий. Віддавайте всі свої коштовності. Або згодуй рибам. Поможіть нас грабують! та ти! Ха -ха -ха. Капітан вкрав те, що я жадаю, роками. Ми заманимо цього нікчему до гралю. Що це за місце? Тут він зустріне свою долю. А я відроджу велич гралю. Колися сидіти, володасі кралю. Прийми свою долю, капітане Шаблезубе! Пірати семи морів. Летить я не хочу. Віти, вити. Ой, вирушаємо у плавання 26 червня.